Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Суд у справі Коцаби, обвинувачений у держзраді, з'явився на судове засідання. Недоступний Івано-Франківськ. Військовослужбовець на візку перевірив обласний центр на інклюзивність.
Це просто звичайний бордюр, імітація з'їзду.
На Прикарпаття передали копії музейних експонатів для людей із вадами зору.
Тифлографіка. Ці лінії відчутні на дотик.
Обвинувачений у державній зраді Руслан Коцаба вперше за майже рік свого перебування за кордоном вийшов на зв'язок під час судового засідання у Коломийському міськрайонному суді.
Ви нас добре чуєте, обвинувачений?
Добре, добре, чую, добре.
На минулому судовому засіданні двадцять другого червня судді призначили Коцабі державного захисника, оскільки його адвокатка Світлана Новицька подала клопотання, у якому повідомила, що не може брати участь у засіданнях, оскільки доглядає за хворою матір'ю.
Для чого суд призначав захисника, як, як вказано в ухвалі про призначення? Суд призначав, керуючи статтею п'ятдесят третьою ка пе ка Кримінального процесуального кодексу України на одну процесуальну дію, а саме для вирішення питання про можливе оголошення розшуку обвинуваченого.
Сьогодні Руслан Коцаба вийшов на зв'язок із суддями. Він відмовився від безоплатного адвоката, наполігши на участі в судових засіданнях його захисниці Тетяни Мунтян, яку, зі слів прокурора Олексія Безрукого, теж звинувачують у державній зраді.
Вона може брати е, участь в онлайн судовому засіданні. Е, як чинний адвокат, вона знаходиться на території України, вона знаходиться в місті Донецьку. Донецьк – це Україна.
На жаль, до цього часу все ще адвокат Мунтян Тетяна. Є підозрюваною за кількома статтями, щодо три з них це навіть більш-менш тотожні з обвинуваченням Коцаби, це є дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення офіційного ладу або захоплення державної влади, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, колабораційна діяльність, а також те, що вона перебуває на даний час в Донецьку, свідчить тільки про наявність, про обґрунтованість тої підозри.
На прохання обвинуваченого Руслана Коцаби колегія суддів призначила наступне судове засідання на тридцять перше серпня, аби в ньому могла взяти участь захисниця Світлана Новицька.
Нагадаємо, у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року за заклик бойкотувати мобілізацію та участь у пропагандистських передачах на російських телеканалах Руслана Коцабу звинуватили у державній зраді та перешкоджанні діяльності Збройних сил України. дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року на засіданні Коломийського міськрайонного суду суддя Олександр Каленюк повідомив, що обвинувачений у державній зраді Руслан Коцаба виїхав у Сполучені Штати Америки за програмою «Єднання заради України», яку для допомоги українським біженцям запровадив президент США Джо Байден. У Держприкордонслужбі відмовилися повідомити, яким чином і коли обвинувачений у державній зраді Руслан Коцаба перетнув державний кордон, посилаючись на те, що це інформація з обмеженим доступом. Про це у відповіді на інформаційний запит Суспільному повідомив директор Департаменту охорони державного кордону Леонід Баран. Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Ігор – військовослужбовець Збройних сил України. Через травму ноги, отриману внаслідок боїв з російськими окупантами, тимчасово пересувається на візку. Сьогодні він проводить експеримент, щоб дізнатися, наскільки доступним для військових з інвалідністю є Івано-Франківськ. На вулицях міста, розповідає боєць, не усюди є пониження бортового каменю, а це, каже, незручно та небезпечно.
Це жахливо. Це не знаю, типу, це просто звичайний бордюр. Імітація з'їзду. Тобто, типу, сюди з'їжджати це небезпечно.
Ігор перевіряє, чи доступне приміщення Івано-Франківської міської ради для людей на візках. Обстежує головний вхід, ліфт та вбиральню.
Зауваження одні — це дуже вузькі двері. Тобто мені довелося або одні руки сховати, рухатися самими колесами. Так то було трошки важко. Тобто вузькі в'їзд, так само вузький ліфт. Ну і заїзд в туалет там так само важко розминутися. А в загальному досить. Ну і да, відсутні поручні в туалеті і дзеркало на більшій висоті, тобто я не бачив себе в дзеркалі.
Як розповів Суспільному заступник міського голови Михайло Смушак, щоб повністю зробити Івано-Франківськ доступним для людей з інвалідністю, необхідно близько десяти років. Каже, сквери, вулиці, дороги та тротуари, які належать місту, планують почати облаштовувати з наступного тижня. Але додає, за житлові будинки та приватні установи відповідають їхні власники.
Людина ж не тільки заходить в саме приміщення, так? Тобто ще є шлях, який вона повинна пройти. Тому тут, тут все відносно і тут ще точно є над чим багато де працювати. Там, де ми не можемо виділити кошти на капремонт там, якоїсь дороги чи тротуарів, ми домовилися, що ми як мінімум сто таких понижень реалізуємо.
Військовослужбовець Ігор також намагається потрапити до аптеки. На вулиці Івана Франка працівники закладу з'ясовують, як має працювати пандус.
До кінця.
Розблокувати, опустити платформу, горизонтальне положення після заїзду на
А нажати червону кнопку і поставити.
А ну. Натиснути? Ні, а
Потрапити у комунальний автобус Ігору вдається, каже, тут обладнане спеціальне пониження. Водій Віктор Іванус допомагає військовому заїхати всередину автобуса.
І в разі чого ви приходите, допомагаєте?
Обов'язково. Це наші обов'язки.
Далі Ігор намагається на візку заїхати у автобус приватного перевізника. Тут, розповідає, немає ані понижень, ані поручнів, тож потрапити у транспорт військовий не може.
До нас не попаде, тільки в комунальний.
Багато магазинів у Івано-Франківську не обладнані пандусами для людей з інвалідністю, каже військовослужбовець.
Зараз ми під'їхали до продуктового магазину на вулиці Івана Франка. Як видно, як ви бачите, тут неможливо заїхати для людей з інвалідністю. Ну, не тільки цей магазин, а більшість магазинів Івано-Франківську не готові приймати людей з інвалідністю.
Працівниця цього магазину повідомила Суспільному, що не відповідає за облаштування пандуса. На автостанції номер два Ігорю не вдається потрапити із місць для паркування на тротуар. Це, каже, через відсутність понижень бортового каменю. Щоб дістатися головного входу, Ігор рухається проїжджою частиною.
Ми під'їхали під саму автостанцію, для автостанції пандус є. Але до самого пандусу типу, дістатись неможливо, тому що бордюри дуже високі.
За словами інженера-куратора автостанції Руслана Трача, на станції облаштовані пандуси. Додає, якщо людина пересуватиметься з проїжджої частини, їй допоможуть працівники станції.
Наскільки я бачив, ви з проїжджої частини пробували. Ну, це неправильно.
Так, а звідки треба?
Там небезпечна зона.
А звідки тоді треба заїхати?
Так, давайте ми продемонструємо.
Ну, стоянка таксі з тої сторони, з зупинки у нас пандуси є.
Разом із Русланом Трачем Ігор рухається до в'їзду на автостанцію. Але, каже військовослужбовець, понижень бортового каменю при в'їзді з паркування чи автобусної зупинки тут немає.
Тут на самому бордюрі немає пандуса.
Е, але автобус, якщо відкриває, ну, в автобусі відкривається пандус, він відкриває його.
Це ж не обов'язково з автобуса, є щось таксі.
От.
Ну, таксі зазвичай запускаємо на території. Ну, і...
Ні, ну просто так само, от іменно, щоб попасти, сюди немає. Тому ми, тому ми заїхали з того боку, бо тут ми не бачили пандуса.
Ну, зробимо. Я зрозумів. Я зрозумів, тоді, значить, треба десь там біля таксі зробити пандус.
Так, для цього в'їзду зробити.
Тоді ми це зробимо.
Представник урядового уповноваженого з питань людей з інвалідністю в Івано-Франківській області Микола Макар каже, ситуація із доступністю на Прикарпатті змінюється здебільшого завдяки ініціативам громадських організацій. Але, додає, залишається багато проблем. Серед основних, каже, відсутність фінансування робіт із облаштування безбар'єрного простору, а також недосконале законодавство у сфері доступності.
Що немає Чітко врегульованого чинного законодавства відповідальності, чи посадових осіб, чи, чи відповідно, якщо ми беремо державні органи, а якщо ми беремо приватні структури, де є магазини, от ви подивіться навколо, та, вони є жодним чином недоступні. І як, як тоді з приватною власністю говорити, як добиватися і так далі. Хоча ми розуміємо, що чинне законодавство воно однакове для всіх.
Ілона Шевченко, Андрій Шустикевич. Суспільне новини Івано-Франківськ.
Два види три де-друку. Е, там трошечки різна технологія. Цей, якщо на дотик, він має трошечки відчутно шари. Цей однорідніший, це дорожчий вид, для нього потрібний спеціальний три де-принтер. Тифлографіка. Ці лінії відчутні на дотик.
Це адаптовані копії музейних експонатів для людей із вадами зору. чотирнадцятого липня сім таких витворів передали до Музею мистецтв Прикарпаття та вісім до Івано-Франківського краєзнавчого музею, розповідає Христина Казимирів. Вона керівниця проєкту «Невидима спадщина», в межах якого виготовили ці експонати. За її словами, мета ініціативи – зробити візуальне мистецтво доступним для людей із вадами зору.
Це спільний проєкт Прикарпатського національного університету та Люблінського католицького університету. В католицькому університеті є цілий відділ, який займається такими проблемами. У них є великий досвід, так? І в ході проєкту ми підбирали експонати, які би музеї хотіли адаптувати, їх була більша кількість. І наші партнери добирали вже з пропонованого списку, вони добирали ті об'єкти, які можна буде найбільш інформативно, найбільш адекватно адаптувати.
До Музею мистецтв Прикарпаття передали чотири три де-скульптури бюстів художників та науковців, дві копії керамічних виробів глечиків двійнят та калача, а також тифлографіку, рельєфні малюнки скульптур Григорія Великого і Христа Скорботного, розповідає головний зберігач фондів закладу Віктор Доскалюк.
Просто так от розповідати, як звичайний екскурсовод, ці про музейні предмети, це, ну, це не варіант, це не вихід для цих людей. Я вибирав, власне, щоб було цікаво і для нашого музею, ось, і для людей.
У Івано-Франківському краєзнавчому музеї періодично проводять безкоштовні екскурсії для людей з вадами зору, розповіла директорка закладу Галина Беднарчик. Втім, за її словами, доторкнутися до експонатів відвідувачі не можуть. Тож ініціатива «Невидима спадщина» стала першим інклюзивним проєктом у музеї, каже Галина Беднарчик.
Я маю в руках експонат, копію експоната. Це є фрагмент який був знайдений під час дослідження нашого міста. І цей фрагмент муру. Ми його показуємо у вітрині нашим відвідувачам, а на копії можна побачити, відчути рельєфно, власне, яким він є насправді для людей з обмеженими можливостями.
У зал історії Станіслава сьогодні передали фрагмент муру Станіславської фортеці, шолом, а також тифлографіку пістолета вісімнадцятого століття та символічного ключа міста. Краєзнавчий відділ народного мистецтва поповнився копією експонатів глечика двійнята, різьбленої тарілки та двох трисвічників. Зі слів керівниці проєкту «Невидима спадщина» Христини Казимирів, ініціативу впроваджують в межах програми транскордонного співробітництва Польща-Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять. Наталія Василовська, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
В Івано-Франківську на фасаді ліцею номер сімнадцять створюють мурал «Погляд». За основу для цього настінного твору його автор Олесь Базюк узяв автопортрети та фото учнів навчального закладу. За його словами, свій внутрішній стан на папері діти змальовували після психологічних тренінгів від проєкту «Сила в протидії. Запобігання в дії». Олесь Базюк розповідає, що «Погляд» – соціальний витвір.
Ми цим муралом апелюємо до глядача, який тут поряд проходить, ніби що це теж дорослі особистості, які ну, майже сформувалися вже, і щоб люди більше звертали увагу до різних поколінь, тобто, ну, тобто до дітей, які в школі вчаться, ніби що вони мають теж свою думку, власне, і що до неї варто теж прислуховуватися.
Олесь Базюк розповів, що крім сімнадцятого ліцею, муралами прикрасять ще два навчальні заклади в Івано-Франківську. У двадцять восьмому ліцеї намалюють гру в хованки, а на дев'ятнадцятому «Говори зі мною».
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.